Сполучені Штати Америки вивели з-під санкцій Бєлавіа і власний літак Лукашенка. Влада Сполучених Штатів зняла санкції з білоруської авіакомпанії «Бєлавіа» та одного з літаків, яким користується диктатор Олександр Лукашенко. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Цю інформацію повідомляє РБК Україна з посиланням на заяву управління з контролю за іноземними активами Міністерства фінансів Сполучених Штатів Америки. Згідно з документами ОФАК, з Бєлавіа знімаються санкції, які діяли в рамках указу президента Сполучених Штатів номер 14038. Тепер компанія зможе відновити участь у фінансових і комерційних транзакціях, які були заборонені санкціями. Також з-під санкцій вивели і літак «Бомбардір Челленджер 850» з реєстраційним номером ЄВ-301PJ. Як стверджує білоруське видання «Дзеркало», цим літаком користуються як білоруські чиновники, так і члени сім'ї Олександра Лукашенка. Журналісти звернули увагу, що влада Сполучених Штатів видала ліцензію, яка тимчасово дозволяє проведення операцій із трьома літаками, пов'язаними з Олександром Лукашенком або компанією «Славкалі», що перебуває під санкціями. Йдеться про повітряні судна з бортовими номерами ЄВ-001PA, ЄВ-001PB і ЄВ-001PH. Нагадаємо, 11 вересня представник президента США Джон Коул заявляв про те, що Сполучені Штати знімуть санкції з компанії «Бєлавіа». За його словами, це був тільки перший крок. Також американська влада планує відновити роботу посольства в Білорусі. Бюро промисловості та безпеки Міністерства торгівлі Сполучених Штатів видало розпорядження про зняття санкцій з Бєлавіа уже 17 вересня. До речі, раніше Лукашенко скаржився, що Захід нібито шукає привід ввести санкції проти Білорусі. Зокрема, він згадав санкції за затримання одного із засновників видання «Нехта» Романа Протасевича. На думку Лукашенка, санкції були несправедливими, оскільки Протасевич є агентом білоруської розвідки, та його затримання було постановником.